Доброго, теплого весняного дня, доброго дня. Друзі мої, земляки, всі українці. Хочу вам зачитати такого вірша веселого. Роги як в лося, я його назвав. Працював на огороді, поглянув станок, там такий кабанчик великий. Думаю, його скоро різати. І так в мене народився вірш, хочу вам його подарувати. Зарізав я порося, великого, як лося. Товсте сало в порося, як сохатого лося. Буду їсти порося, думатиму, що лося. Ох, і сало ж з порося, таке смачне, як з лося. Яке ж сало у лося? Чи таке ж, як порося? Нема в мене порося. То мені наснилося. Цілий день думалося про лося і порося. Не придбав я порося. Придбав роги, як лося. З Богом!